Рівно 40 днів тому Ісус Христос воскрес із мертвих, довівши свою божественну силу. Послідовники християнства увірували ще сильніше, скептики ж прийняли нову віру. Продовження земного життя Христа не обійшлося без див та настанов своїм учням, про які мало хто знає.
Христос 40 днів являється своїм учням в різних місцях. Він так само робить різні чуда. І навіть відбувається так, що в декількох місцях він перебуває одночасно. З одними учнями він зустрічається в Емаусі по дорозі, в той же момент він може перебувати зі своїми учнями в Єрусалимі. Тобто дійсно показує славу свого божества.
Саме в цей період Ісус переконує своїх апостолів нести його вчення у світ. Через імперський супротив новій релігії на учнів Христа чекали переслідування і мученицька смерть. Та останні настанови Ісуса вони виконали, а християнство перетворилося на світову релігію.
Цікавим є той факт, що знову стали два ангели, зійшли з неба і розбудили, можна сказати, учнів, що чого дивитися на небо, коли його вже там немає. І перед тим, як вознестися, Христос каже: чекайте Святого Духа. І 10 днів після свята Вознесіння ми будемо святкувати свято зіслання Святого Духа. Чекайте Духа Святого, який зійде на вас, і ви вже підете проповідувати все Євангеліє, тобто життя, діяльність, науку Господню по цілому світу.
Цього дня з самого ранку у всіх церквах проводять святкові богослужіння. За традицією, Вознесіння припадає на четвер шостого тижня після Воскресіння. За всю історію святкувань календар не дав збою. В цей день ховають плащаницю, згадують під час літургії і померлих, запалюючи свічки. За переказами, від Великодня до Вознесіння відкриті двері в рай та пекло. І грішники можуть зустрічатися з праведниками, а душам мертвих дозволено приходити в будинки живих.
Це ще раз дає нам про віру, надію, що Господь жив, живе і буде жити.
Це велике свято, ми з родиною завжди ходимо до церкви, і цим святом я знаю, що закінчується якби Христова Пасха, бо Христос вже вознісся на небо.
До свята ретельно готуються, прибирають житла, випікають обрядове печиво та чекають на гостей. В народі вірили, якщо вмитися зранку росою, то будеш здоровий та вродливий. Це свято робили і прогнози. Якщо на Вознесіння сонячно, літо буде теплим, а осінь урожайна. Якщо дощить, бути сильним грозам. Наступне велике християнське свято – сходження Святого Духу та Трійця.